Ну, це, по ідеї, має бути швидко. Так, мені пофіг де стояти. Я просто отримую те, що по праву має бути моїм. Пшиш! У мене рівно гарант. Тому тут або так, або ні. Ні, або так. Я сподіваюся, що так. Так, тут нових фіолеток немає, ну зато сипить. Ух, блін. А переживаю, а переживаю, то як, блін. Коли п'ятдесят на п'ятдесят, ти не так переживати будеш. Фух. Так. Ну, мені випала данжен, тому я вірю в те, що це зараз буде легендарка з камелією. Оскільки це був натяк від долі, що мене зараз буде очікувати така дівчина. У мене рівно гарант. Ой, ну і не рівно, на софтпіт. Ух, ну я що знаю. Саме час потягнути продовження відео. Фух, йоп твою мать. А, ну як завжди, найбільше її хотіла, а у висновку вона, я тепер на ній тільки програю п'ятдесят на п'ятдесят. Я ні на кому ще не напрогравала, як на Енкор. Тобто, ну, як завжди. А саме головне, я навіть не бачила в спойлерах, як виглядає анімація випадіння камелі. Тобто, ну, блін, ну хотілося побачити, бо я навіть не знаю, як виглядає її анімація. Ну от, мені данжен падає, ну чому не випала камелія? Це неправильно. Одне діло на софтпіті програла, ну а друге діло, що це неправильно. Йоп твою мать. <laughs> Оце профіт, звісно.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
У мене ж було десь дев'яносто круток. Да, я побачу цю анімацію. Я кажу, у неї там анімація, нумо. Ух ти ж, йоп твою мать, це скрімачок.
ずっと楽しみにしてたよ。あなたのゲームを。
Ну, непогано, непогано, так, прикольно. Ні, ну, блін, перемога. Ну, що, що малюють кури гарно. О, надпотужно, це мега потужно. От мені тут так тягне, ну але... Враховуючи, як мені підкручуть на івентовому банері, можна й потерпіти тут. Спочатку десять придбаю, а раптом пощастить. Я не пощастило. Ха-ха! І оце я наївна. Мені здається, що раніше тут по одній давали золоті, а, а потім... Так, мені здається, вони трошки змінили. Боже, як мені подобається цей інтерфейс. Ну, давайте вже. Гуляємо так гуляємо. Так, один. Нема. Два. Ну, давай, правило Бог любить трійцю. Підтвердишся чи не підтвердишся? Не підтверджується. Все, що треба знати про гачу. Гача трійцю не любить. Де? Так заховалась.
私と 一緒に遊び。
Так, ну я сподіваюсь, їй підійде ось цей от мечик. Цікавий летсплей, як я... <laughs> Повишаю ранги зброї. Ні, ну це потужно за дев'яносто круток дві легендарки, в принципі, хоч і програла, але програла потужно. О, я думаю, для кого ці квіти, які я збирала весь час? Я прям відчувала, що вони для Камелії. І так виглядає, ніби я до неї готувалася. <laughs> Ха-ха, прикол.
これぐらいへっちゃらか。
І нарешті прийшов час для моїх хворих артефактів, які мені вічно падали. Ти, звісно, чудо-юдо, чотири важиш аж. Ну, давайте перевіримо. Ммм, з днем херні. Так, тут мені світяться, натякають, що у мене є нова персонажка.
妻 子の予言。あなたに会いに来ました。
Тому поставимо, похизуємося. Значить, ну, напевно, замість неї, замість бафалки.
私を 楽しませて。
Буде ДД, саб ДД. Ух! <laughs> А, так? Гаразд, зроблю вигляд, що я того не... Та ну чому вони так багато її дупи показують? Блін, ну їй потрібна її сигнатурна зброя. Вона без сигнатурної зброї виглядає не дуже. Ну і подивіться, які булочки. Ну, коротше, всі хорні люди грають на цій персонажці. Ні, ну, мені подобається ця її остання атака. Ось ця от. Тут вони постарались, зробили гарно. Угу. Ну, по полю б'є, дай боже, нормально такий радіус. Угу. Кумедно. Лежить хорні така.